Мері. Чи це правда, що ти тут?
У тривожних снах я бачу це містечко. Silent Hill. Ти обіцяв, що колись знову відвезеш мене туди, але так цього й не зробив. Що ж, тепер я там сама, в нашому особливому місці. Чекаю на тебе.
Я отримав лист. На конверті було написано Мері. Це ім'я моєї дружини. І це якась маячня. Цього не може бути насправді. Повсякчас продовжую це собі повторювати. Мері померла від клятої хвороби три роки тому.
Тоді чому я її шукаю? Наше особливе місце. Що вона мала на увазі? Усе це містечко було нашим особливим місцем. Невже Мері дійсно десь тут? Невже вона жива? Чекає на мене. <clears throat> Відчуття, ніби хтось куперсається в моїй голові. Перепрошую.
Вибачте, я. я просто.
Гей, усе гаразд, я не хотів налякати. Я, схоже, заблукав.
Заблукали?
Так, я шукаю Silent Hill. Це правильний напрямок.
Ем, так. Через імлу погано видно, але тут лише одна дорога.
Дякую.
Але вам не варто туди йти. Це. Ем, це місто, щось із ним не так. І справа не лише в імлі.
Там небезпечно?
Можливо. Це складно пояснити, але
Я буду обережним.
я не брешу.
Та ні, я тобі вірю. Просто... Гадаю, мені байдуже, небезпечно там чи ні. Я все одно піду.
Але чому?
Я шукаю. Декого. Декого дуже важливого для мене.
Я теж. Я шукаю матусю. Тобто матір. Я вже давно її не бачила. Думала, що батько з братом також тут, але і їх знайти не можу.
Перепрошую, це не ваш клопіт.
Та ні, я... Удачі у пошуках.
Дякую. І вам. Вам. Е... Вам потрібно ще щось?
Та ні, просто... Ця імла. Вона не здається тобі зловісною.
Можливо. Ем, просто пройдіть ворота та прямуйте дорогою далі. Ви швидко туди дістанетесь. Успіхів вам знайти того, кого шукаєте.
Так, я... Я ліпше піду вже.